Підірвав гранату неподалік власного помешкання. сорокарічний чоловік у стані алкогольного сп'яніння привів у дію вибуховий боєприпас. Випадок трапився в Івано-Франківській громаді. Про його наслідки розкаже наш Денис Лужний.
Вибух гранати почули родичі та односельці чоловіка.
На місце події негайно скеровано було слідчо-оперативну групу вибухотехніків та всі відповідні служби. З місця події поліцейські вилучили металеві фрагменти, схожі на осколки від гранати, зразки ґрунту, змиви та інші речові докази.
Постраждалих внаслідок вибуху немає. У домі чоловіка правоохоронці провели обшуки. Знайшли капсули від детонаторів, гранату та інші вибухонебезпечні предмети.
Його затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі Івано-Франківського районного управління поліції йому вже повідомили про підозру за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами.
Тепер правопорушнику загрожує позбавлення волі на строк від трьох до семи років.